З якою максимальною швидкістю дозволено рух водію червоного автомобіля? Давайте для початку вияснимо, якою дорогою їдуть автомобілі. В цьому нам допоможе знак 5.57. Цей знак інформує про напрямки руху до населених пунктів або інших об'єктів. Знак, встановлений поза населеним пунктом, має зелений фон, якщо він встановлений на автомагістралі. Між іншим, вставка на синьому фоні означає, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється по дорозі іншій, ніж автомагістраль. На автомагістралі максимально дозволена швидкість складає 130 км за годину. Нагадуємо, що за перевищення швидкості більше ніж на 20 км за годину штраф складає 340 гривень.